Продовжуємо огляд щитової. Повторюся, на сто шістдесят в одній. Три шини, три фази, нульова шина, підключення ось. Автомати двополюсний, триполюсні. Інші. Так, це у нас трансформатор регулювальний для частотників, змінює напругу для них. Так, частотники два. Ось ще третій. І ось у нас резистори. Було питання, що це таке? Це резистори гальмівні. І ось вони йдуть, це клемник підключення. Кстати, земля шина, бачите, окремо вона стоїть. Ось вона. Шина окремо стоїть. А це у нас розеточка. Це у нас під розеточку. Підключення. Далі шини і наші частотники. Ось куча частотників, чому так багато резисторів? До кожного свій резистор гальмівний. Ось така штука. Контролер G B T. Якийсь таймер. Так, у нас на шістнадцять, на шістнадцять, на десять двополюсний, на десять, на десять, на десять, на десять, на десять, на, на шість, два, один, тут два, два, а тут чотири, чотири, три з того ряду. Ось уже тут подкидали. Це пускові на один і шість, два з половиною до двигунів. Трьохфазний. Це ми. Ось він ще й управління A B C N. І тут ходи. Це таймер якийсь включення. Треба подивитися характеристику. І контактори дев'ять нуль, дев'ять один, дев'ять два, дев'ять три. Можливо, реверсивні. Хоча навряд. Оці два може. Дуже схожі. А це у нас це явно на тен. А це може реверсивні. Тут на двигун релюшки.
шість, п'ять, дві п'ятерки, дві шестерки, восьмерки. Вон скільки восьмерок. Ще що шестерка. Шестерка, восьмерка, восьмерка, четверка, четверка. Щось вони не по черзі виставлені. Ну і частотники. Що у нас тут цікаво? Це наші входи. Входи. Це виходи. Должны бути так. Це управління. Тоже управління. Це входи. Ось нейтраль. І два один нуль один, два один нуль один, через дві фази. два. А, фаза нуль, фаза нуль. Фаза нуль, фаза нуль. L один, L два, L три. Ну, це входи, це точно. А виходи У В W, ну, але два. Ну, це на резистори. Ось такі вони входи. Це повинні бути виходи. Ще не підключено, будемо підключати. Ось же ж знову ці трансформатори для управління частотниками. На малих потужностях вони напряження знижують. Видимо, щоб струм підтримувати. Ну, так про них пишеться. Далі ось такий частотник, це окремий. У нього тут вже все підключено. А до цих оце резистори. От, а ось сюди ж будемо підключати. Ну, а це ж управління, ну, программирование. Клеми. Оце ж виходи в частотнику, ось вони. Це з цих, що вже підключені. От тут у нас а це N фаза і нуль. Ці всі треба буде нулі підключити. Вон шина на корпус закинута. Тут ось вона кинута обща така шина, щось тонкувата. Ну, вона, в принципі, половини січення. От. Ну і третю частину наступного разу.
Ну, питань немає, єдине, може, коментарі все-таки за оцей апарат, що скажете, ми його досліджували. На виході при малих потужностях напругу малу дає. А потім, якщо потужність даєш, тоді більшу. От. Ну, зараз вони ставлять. На одних ставлять, на других не ставлять, там он два. І тут два. Що для чого? Чому? Тут такі питання виникають. Ну, тут три фази нормально, а отут цікаво, фаза нуль, фаза нуль. Дивіться. Буде фаза нуль, фаза нуль. І тут фаза нуль, фаза нуль. Бачите? Однакові. Чого їх пари туди дають? Тоже загадка. Хоча підключається на три фази. А тут фаза нуль, фаза нуль. Теж питання не розкрите. Чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу.